чотириста буржуйок виготовили волонтери зі Жмеринки для українських військових за два роки повномасштабного вторгнення ер еф. Олег Перепечай каже, більшу частину з них віддали безкоштовно.
Знизу у нас проста дров'яна буржуйка. Тут вона може працювати на окопних свічках. Вона легка, вага десь чотири-п'ять кілограмів, є ручка для зручності переносу. Це дизельна буржуйка, вона працює на дизпаливі або, можливо, перероблене мастило.
Перепечай розповідає, остання користується найбільшим попитом. По-перше, через її компактний розмір. По-друге, у зоні активних бойових дій складно сухими дровами, а сирі погано горять і дають багато диму. Тому бійцям легше носити з собою пляшку з дизпаливом.
Вона має вагу близько там, п'яти кілограм і ефективність. Вона може перейти в такий режим, що диму якби не буде. О, все від режиму залежить. Тобто можна, щоб оце, коли дим, це здає позиції наших військових. О, і ця буржуйка, цей бачок, вона має бачок близько там, п'ятсот мілілітрів, він може в спокійному режимі горіти, горіти десь дві з половиною години.
Встановлюється ще труба для димоходу, яка теж дає додаткову тепловіддачу, тому збільшується площа обігріву.
Нічого складного в конструктиві немає, просто звідси спеціальний кран задвіжка, капелька падає, вона попадає в чашу горіння, там відбувається горіння. Сам інтенсивність горіння регулюється оцим краном.
За день може виготовити до п'яти буржуйок, розповідає зварювальник Крістіан Забаштанський. Листовий метал вигинає, а далі зварює. Така буржуйка легка, важить до п'яти кілограмів. Для зручності транспортування приварює ручку.
Просто трубка, це виходить у нас ножки з обичної трубки. Е, приварюються ножки сюди. Є у нас дверка, приварюється, закривається. О, і на виход теж така труба.
Контактує з військовими через соцмережі, каже Перепечай. Туди знімає і викладає оголошення про наявність буржуйок.
Буржуйка бліндажна дизельна для військових. Сьогодні може поїхати три штуки безкоштовно, три штуки по п'ятсот гривень, чотири штуки по собівартості.
Дякуємо Перепечаю Олегу за цю прекрасну буржуйку. Вона нас дуже виручає.
Перепечай каже, собівартість дров'яної – сімсот гривень, дизельної – тисяча гривень. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.